Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Ну що, маємо сьогодні до вашої уваги таке невеличке відео буде. Бачите, попало щось з бензокоси або затягнуло щось надсерйозне і поламало всі пелюстки, бачите, всі ті лопаті, які охолоджують. От. Ну і буде другий маховичок стояти. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. І раз, два, три, чотири. І тут, і тут помало-мало маленьке. Що я зауважив? Дивіться. Добре, то в сторону. Побило тут. Бачите? Побило отут картер. Ну, півбіди. Але що саме цікаво, дивився, вроді все на місці. Тобто ніде ніякий болт не відкручений. То я вже повідкручував, бо знімав. <clears throat> Власне, що болти на бачку є відломані. Або їх що перетягували там, чи як. Власне, що в корпусі ось тут. І тут є різьби з тим, всіма головки витягнуті, все. Ну, думаю, відкрутився з бачка, попав там, затягнуло, побило. Але вони є різьби тут, а головки повідломувало як. Чим, я не знаю. Тут от треба буде зараз поправити ще на катушечці, де запалювання. Отут вирівняти то все. Та й нова, нова, друзі, коса. Вона працювала дрібниці самі одні. Бачите, тут трошки побило, я не знаю, може заведеться. Якщо катушка ціла, то буде працювати. По двигуну все нормально, бачите, все чистеньке, ідеальне. Не знаю, скільки вона там сотих покосила, але трошки щось вимазалося вже, бачите, в пилюці. Чи картоплю косила, що там було. Отаке. Та й будемо зараз ставити маховичок. Отак виглядають отакі е, речі інколи. Значить, що? <clears throat> Напевно, треба бути обережному. Час від часу переглядати, перетяжку робити всіх гвинтів по ситуації вже. Е, також, я думаю, не ставити її в якісь там дрібні камінчики, в якийсь бруд, щоб десь не затягнуло і не попало під маховик, як правило, і не побило. Тут, бачите, тут навіть виломало одну штучку. Ота, що має бути тут, тут нема жахіття. Ну, що зробиш? Будемо оживляти. <clears throat> Одним словом роблю та й збираю. Зараз подивимося, що з того всього вийде.
Ну що, друзі, дивіться так. Е-е, зробив. Бачок у нас гойдається, тому що він не має зафіксованості. Тут треба буде, так як є оцей кожух нижній, він цілий, все гарно. З боків якоїсь такої твердої гуми напхати, щоб він мав амортизацію і ним не гуляло. Тобто і він не лопне, і буде добре. Значить, ручка вже ми бачили, напевно. Типа штіхль, штілівська. От, з круїз-контролем. Дивіться, одиничка включено і жмемо круїз-контроль. Все. Зафіксували, бачите? Все, треба там перешкода впереді. Скинули газ. Все, нормально. Треба, наставляємо на швидкість дев'яносто і, і поїхали. Машинка далі на круїз-контролі. Ну, фура там вісімдесят два. Все як має бути, правда? Так що все, косочка заводиться, друзі. Все прекрасно. Зараз легким рухом руки. Так що якось так. Коса готова, друзі. Всім всього найкращого і будьте здорові. Всім всього доброго. Па.